Привіт усім! Вітаю вас на каналі ПроЧитачка. Мене звати Аня, і сьогодні я хочу зробити огляд на всі ті книжки, які мені приїхали з України, а їх аж сімдесят чотири, шість з яких дитячі, тому давайте не будемо тягнути, поїхали! Отже, перші книжки, які я вам хочу показати, це видавництво "Віхола", яке у квітні оголосило акцію на книги про подорожі, якщо не помиляюсь, мінус сорок чи сорок п'ять відсотків. І я вже прочитала до цього часу український Шпіцберген Максима Безпалова, тому мені було дуже цікаво далі читати цю серію, тому я придбала собі Ісландію, Швецію, Ірландію та Канаду. Наступні книжки я покажу вам від видавництва "РМ", які я придбала, з них дві дитячі. Це «Мопс, який хотів стати бджілкою», а також «Мопс, який хотів стати відьмою». Ми з сином обожнюємо цю серію, ми вже маємо вісім книжок, плюс ці дві, всього десять було перекладено українською мовою. Якщо не помиляюся, то авторка на цей момент має чи тринадцять чи чотирнадцять книжок з цієї серії, тому ми будемо з нетерпінням чекати на продовження. Для себе я придбала Колін Гувер «Усі твої досконалості». Звичайно ж, Ель Кеннеді «Угода», спортивний роман, я не могла обійти цю книгу стороною. І, до речі, зараз у видавництва "РМ" відкрилось вже передзамовлення на другу частину з цієї серії «Помилка», якщо я не помиляюсь. І остання книжечка від цього видавництва – це «Відьми з Варди» Ані Бергман. Я дуже довго <laughs> шукала місце, де я можу придбати за акційною ціною цю книгу. І я знайшла таке місце, це онлайн-книгарня «Арфа», де ви після реєстрації можете купити майже будь-які книжки за дуже приємною ціною. Посилання на цей магазин я залишу вам у описі під відео. Видавництво ArtBooks також мало у нас цілий ряд знижок у квітні місяці. Я не змогла пройти повз, тому придбала собі книгу «Освічена» Тари Вестовер. Чому мене зацікавила ця книга? Тому що на даний момент я вже прочитала «Я рада, що моя мама померла» від Дженнет Маккерді. І мене дуже зачепила ця вся ситуація із вихованням у мормонських сім'ях, і мене, звичайно ж, зацікавила ця історія, тому що я гадаю, що тут ситуація буде набагато гірша, ніж у попередній книзі. Далі в мене три книжечки від Емілі Генрі. Це у нас «Пляжне чтиво», це «Щасливе місце» і «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Якщо я не помиляюся, то на цю книгу вже готується екранізація, тому будемо дивитися, порівнювати із сюжетом книжки, як вони там вирішать, тому що зазвичай у нас книжка пише про одне, Фільм знімається про зовсім інше. Також від ArtBooks я замовила чотири дитячі книжки із серії «Моє будівництво». Це абсолютний бестселер для всіх дітей, незалежно від статі, хлопчик, дівчинка, всі обожнюють ці книжки. Тому якщо ви шукаєте подарунок для діток від нуля років, повірте мені, ці книги стануть просто <laughs> фурором як подарунок. Я замовила «Спи міцно, моє будівництво», «Тримайся міцно, моє будівництво», «Мала Макманя приймає вітання» і також «Святкова чудова новобудова». Ми до цього мали вже три книги, ще придбали чотири, тому я думаю, що мій син буде просто в захваті від цього. Наступна вежка, ось така от велика, у нас від видавництва «Vivat», тому буду показувати по черзі все, що я придбала. Отже, перша книжка у нас це «Наречена». Ви лише подивіться, який тут просто нереально крутий зріз. В мене слів немає, я маю книжку від, одну від Алі Хейзелвуд, це «Гіпотеза кохання», я її ще не читала, але оскільки мені дуже сподобалась анотація, я сподіваюся, що це буде круто. Шах і мат. Всі книжки серії таких ромкомів від Алі Хейзелвуд, мені не сподобалися їхні кольорові зрізи, крім одного, крім «Шах і мат». Подивіться. Це просто шедевр. Мені так сподобалося, що я саме цю книжку вирішила купити із кольоровим зрізом. Наступна книга – це у нас «Американський експеримент з сусідом» від Елени Армас. Продовження у нас серії, якщо не помиляюсь, «Одного разу розбите серце» від Стефані Гарбер. Балада про недовго і нещасливо. У мене вже є перша частина, ось вона. І сьогодні, <laughs> якщо я не помиляюся, коли в день, коли я знімаю це відео, останній день передзамовлення на третю частину Вівату. Тому я думаю, що коли відео це вже вийде, ви можете придбати усі три частини на сайті Vivat. Тобто вам не треба буде довго чекати на продовження, як мені. Ще одне продовження серії «Крізь дзеркала» від Крістель Дабос. Це книга «Пам'ять Вавилона». Я вже маю дві, тобто ось так вони у нас будуть виглядати. О, ось так, всі три. Ось вони. Це «Зимові заручини», «Викрадені з місяця сяйва» та «Пам'ять Вавилона». Ще буде остання, четверта книжка. Я бачила дуже багато позитивних відгуків про цю серію, тому дочекаюся четвертої частини, вона буде така яскраво-червона тут, і прочитаю всі чотири, тому що <laughs> я не божевільна, я не хочу прочитати три частини і потім чекати четверту, щоб, я не знаю, ну це дуже важко. Тому я дочекаюсь четвертої, прочитаю і викладу відгук. І останні дві книжки від видавництва «Vivat» – це «Спадкоємиця вогню» та «Королева тіней». Це продовження циклу Трон зі скла. Ось він у мене стоїть тут, Трон зі скла, Корона опівночі. В мене ще за старою обкладинкою, я вирішила не змінювати цього, бо мені вони подобаються. Тож чому я маю їх продавати? Все ок. Сьогодні я хочу вам показати увесь той нон-фікшн, який мені приїхав. Бачите різницю в книжечках. Так, ну що ж, давайте буду показувати. Оскільки я вчителька історії, звичайно, що я не змогла е, пройти повз книгу «Стисла історія Англії» Саймона Дженкінса. Далі Пітер Акройд «Стисла біографія Лондона». До речі, ці дві книжки я придбала у, на о ел ікс, у магазині, який продає в книжки, які були в використанні, тому з дуже приємною знижкою. Також я придбала есей Умберто Еко «Вічний фашизм», подивіться. І, якщо чесно, порівняти це за одну книжку прочитати, якщо вийде показати вам шрифт, який тут, подивіться. Ну, я не думаю, що я витрачу на це багато часу, на відміну від тієї Сари Маас, яка ось у мене тут стоїть. Оце книжка і оце книжка. Думайте. Що ж, наступна книга – це Ольга Карі «Твоє, моє, нічиє та інше». Звичайно, вона мене зацікавила, це видавництво Старого Лева, і тут йдеться мова про так звану радянську свідомість, яку ми притягнули з вами у незалежну Україну, яка досі сидить у нас отут, у кожного в голові, і як вона з'явилася, які звички, і це все описується у цій книгі, тому я дуже сподіваюся, що вона мені сподобається. Наступні книги, вони скоріше для загального розвитку. Це новинка від видавництва «Наш формат», Джон Петручеллі «Що за маячня? Ефективна протидія фейкам, конспірології та обману». Я люблю таке читати, тому сто відсотків, я впевнена, мені сподобається. Едвард Конрад «Рівні серед нерівних, як добрі наміри знищують середній клас». Це книжка по економіці. Не думаю, що я прям буду її залпом читати, але прочитаю і зроблю висновки. Також це Річард Докінз «Наука для душі, нотатки раціоналіста». І остання книга, яку я вам хочу показати, це біографія, яку я свідомо не купувала весь цей час, тому що я не була готова прочитати все те, що ця людина написала. Це мемуари Меттью Перрі «Друзі, коханки і велика халепа». Оскільки я дуже велика прихильниця серіалу «Друзі», мені було дуже боляче дізнатися про смерть Меттью Перрі, тому якраз незадовго до цього він випустив свої мемуари, і я дуже щаслива, що він встиг це зробити. Я наголошую на тому, що він хотів запам'ятатися всім не як Чендлер з серіалу «Друзі», а як людина, яка боролася зі своїми залежностями і допомагала таким самим залежним людям боротися проти їх недугу. Тому, якщо вас це цікавить, прочитайте цю історію. Я сподіваюся, що Я не буду дуже багато плакати, читаючи це. Наступне я покажу вам трошки фентезі, яке я придбала. Це трилогія Дженніфер Арментраут. На неї стільки позитивних відгуків, всі в такому захваті, що, звичайно, я купила всю одразу трилогію. Палкий поцілунок, Крижаний дотик, а також До останнього подиху. Якщо я не помиляюся, там вже спін-офф вийшов, і першу книгу я придбала, і друга вже до цього моменту вийшла, я її також придбала. Буду чекати третю, сподіваюся, всі три одразу <laughs> мені приїдуть, щоб я одним махом прочитала всі шість книжок. Наступним я собі замовила продовження оцієї серії «Спадщина драконового серця» Нори Робертс. Це перша книга «Пробудження», вона в мене вже була. І мені приїхало дві книги. Це «Становлення», це друга частина, і третя «Вибір». Чому я вирішила саме так? Тому що я точно знаю, що тут є дракони, тут є вчителька, головна героїня, і, звичайно, це мені дуже подобається, тому я придбала всі три книжки. Навіть якщо це не супер-пупер класне епічне фентезі, я вже його прихильниця, тому що дуже рідко, коли пишуть книги про звичайних людей, у яких різко змінюється життя. Тепер я покажу вам ось таку зборну солянку з того, що я вклала тут. Тут і спортивні романи, і продовження новели, і продовження циклів, готичний роман, дарк роман. Давайте дивитися. Отже, це «Спіймана Ліз Томфорд», це третя частина серії «Місто вітрів» про бейсболіста, якщо я не помиляюся. Я вже прочитала дві попередні книги «Вище неба» та «Правильне рішення». Якщо «Вище неба» мені не дуже сподобалось, там п'ятдесят на п'ятдесят, то «Правильне рішення» просто вкрала моє серденько, тому я буду з задоволенням читати цю третю частину і сподіваюся, що вона мене не розчарує. Далі в нас іде дві новели тут об'єднані в книзі «Об'єднай мене». Це продовження циклу «Знищ мене» від Тагера Мафі. Я навіть її ще не розпаковувала, тому що чекаю ще одну книжку з двома новелами і тоді вже сяду за весь цикл. І, як і всі, буду чекати на спін-офф. Далі моя улюблена серія, легка, невимушена. Я знаю, що її мало хто любить, але я її фанатка якраз таки через це, тому що вона не напряжна. Це Скарлетт Сенклер і цикл про Гадеса та Персефону. Це четверта книга. Якщо не помиляюсь, то перша і третя у нас від імені Персефони, а друга і четверта – це від імені Гадеса. Ну, що я можу сказати? Ці частини від Гадеса мені подобаються набагато більше, тому я сподіваюся, що це мені також сподобається. А далі у нас тут готичний роман «Готикана» від Рунікс, і я її відкрила, як тільки вона мені приїхала, тому що мені справді було цікаво, чи справді вона пахне трояндою. Вона реально пахне. Вже тиждень пройшов, як вона відкрита стоїть, а вона досі потерта, якщо пахне. Це прикольно. Готичний роман, багато загадок, темрява, все як я люблю.
Але, невеличке але, коли дуже багато темряви, для мене це занадто. І, власне, до цієї серії відносяться книжки е, авторки, я не знаю, як її ім'я правильно, тому вона підписана Х Д Карлтон. Попередні дві книжки в неї – це «Гра кота і в мишу», там, де переслідування Аделіни та полювання на Аделіну. Я вже їх прочитала ще минулого року. І якщо перша книжка була ще більш-менш нормальна, там нічого такого прям дуже поганого я в ній не знайшла, то друга частина була для мене перебором абсолютним. Це було дуже важко читати через ті події, які там відбувалися, і взагалі ці всі описи. Там дуже сильні тригери, тому перед тим, як це читати, будь ласка, ознайомтесь з ними і помножте на сто. Це я вам точно скажу. Що стосується цієї книги, я думаю, що це буде якраз таки щось посереднє між першою і другою частиною переслідування Аделіни. Сподіваюся, що не буде так багато жестів, бо тут вона наче маленька за обсягом. Буду читати. І останнє на сьогодні з цієї збірної солянки – це продовження циклу «Диявольська ніч. Сутінки». Вже вийшла ніч вогню, а мені тільки сутінки приїхали. Пенелопа Дуглас у нас написала один із найкращих циклів для мене з булі, дарк романи, як їх називають, не знаю, але мені подобається. Не супер-пупер, але заходить. Тут у нас йдеться мова про Віла третього Грейсона. Що ж, буду читати, потім поділюся думками після закінчення усієї серії, відео окремо запишу. А далі я вам покажу ті книжки, які я придбала, що були у використанні Б В, у чаті «Називай мене Діаночка», у блогера, яка кожен вівторок влаштовує такі собі обяви за донат, коли ви можете продати свої власні книжки і купити за дуже привабливою ціною. Що ж, поділюся з вами своїм уловом за весь цей період. Це дві частини Фенні Флег, смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» і чудовий хлопець із кафе «Зупинка». До речі, посилання на цей чат я також залишу у описі під відео. На цю книгу я полювала більше ніж півроку. Не могла знайти її ніде. Ні на о ел ікс, ні на сайтах нову, взагалі ніде. І тільки от у цьому чаті одна дівчина за весь цей період, який я слідкую за цим чатом, виклала цю книгу. Це Мішель Френсіс, «Дівчина мого сина». Ну, це можна зрозуміти, тому що це видання дві тисячі сімнадцятого року, і дуже важкувато це було зробити, <laughs> знайти її. Але я все ж це зробила. Це у нас, я так розумію, роман.
Буду читати, бо читала анотацію, мені вона сподобалася. Далі в мене поповнення книжечок на Різдво, тому що я готуюся заздалегідь для того, щоб приготуватися до читань у грудні та січні. Це «Різдво з червоним кардиналом», також Фенні Флег, «Твій милий Скрудж» Меган Квін, вона така невеличка, те, що треба, якраз на Різдво, щоб не напрягатися. І Кортні Коул «Різдвяне бажання» від видавництва «Книголав». Наступними я покажу трошки класики, трошки українських авторів. Тут у нас і фентезі є. В основному це книжки видавництва «Лабораторія», видно. Також дві від ка ем Books і одна видавництва Старого Лева. Давайте дивитися. Отже, перша книга – це «Форрест Гамп» Вінстона Грума. Я дивилася фільм, дивилася не один раз, і мені цікаво, чи багато відмінностей між фільмом та книжкою, тому обов'язково це буду читати. Далі те, за чим я <laughs> також полювала. Виявилося дуже важко знайти Харпер Лі «Вбити пересмішника». Я вже навіть не кажу про продовження цієї історії, якої взагалі ніде немає. Я знайшла це на о ел ікс, так само, в дуже гарному стані. Очевидно, що її взагалі ніхто не читав, вона аж хрустить всередині, деякі їх сторінки ще навіть склеєні. Тому буду читати. «Спитайте Мієчку» від Євгенії Кузнєцової. Це один із, напевно, найпопулярніших е, книг, одна з найпопулярніших книг від української авторки. Тож, е, ця історія має бути теплою і затишною, як мені обіцяли, тож я сподіваюся, що так воно і буде. Наступні книжки, вони всі від видавництва «Лабораторія», хоча обіцяла вам, що більше не буду показувати по видавництвам, але от збрехала. Що ж, давайте дивитися. Олена Пшенична, «Там, де заходить сонце», Кирило Половінко, «Лімб. Місце загублених душ». І тут я хочу вам похвастатися трошки, оскільки я маю підписану книжку від автора. Лабораторія, якщо не помиляюся, вони дали підписати автору там декілька сотень книжок, може сотню книжок, не знаю. І я встигла придбати ту, що з автографом. Далі у нас це книга «дев'ятнадцять сходинок» від Міллі Бобі Браун. Так, це та сама актриса, яку ви всі знаєте. Але мене дещо, ну, мені не подобається обкладинка в тому плані, що дев'ятнадцять сходинок написано отакунькими літерами, хоча, в принципі, можна було б зробити ось тут напис дев'ятнадцять сходинок і таким самим розміром авторку. Незрозуміло трошки, що з них назва, хто з них автор. Ну, серйозно. Обкладинка взагалі погана.
Сподіваюся, що далі сама книга мене не розчарує. І остання книга від видавництва «Лабораторія» на сьогодні – це «Хроніки Сейлока. Перша дівчинка» Емі Гармон. Я обожнюю цю авторку. Я прочитала книгу «Що знає вітер», і вона настільки прекрасно пише. Я знаю, що багатьом вона не сподобалась, але вона мені настільки засіла в серці, що я тепер не можу обійти жодну книгу цієї авторки. Перша дівчинка – це фентезі, якщо я не помиляюся. Там чи три книжки, щось таке, наче я дивилася, але так і не зрозуміла, там чи дві, чи три. Це дилогія чи трилогія? Ну, подивимося потім. Обіцяють бути цікавою. І тут мала б бути ще одна книга від Емі Гармон, ось так вона виглядає. Це е, «Дівчина на ім'я Самсон» від видавництва «Vivat». Але, звичайно ж таки, я її придбала і одразу залишила в Україні, тому що побачила відгуки на цю книгу, де були просто жахливі помилки майже на кожній сторінці через те, що редактори не вичитали нормально цю книгу перед друком. Я абсолютно розчарована, «Vivat» ніяк не реагує на скарги своїх клієнтів, своїх покупців. І я навіть не знаю, чи збираються вони її перередаговувати і випускати нормальний наклад, тому що нормальний наклад я куплю, я куплю ще раз. І дуже сподіваюся, що в цей раз ця книжка вийде нормальною, тому що «Дівчина на ім'я Самсон» – це книжка про жінку, про дівчину, яка вирішила служити е, у армії півночі під час громадянської війни в США. Тому для мене це нереально крута книга, яку <laughs> просто зіпсували. Я сподіваюся, що «Vivat» виправиться, виправить наклад і видасть нам нормальну книгу. Далі в мене книги, які обіцяють розбити моє серденько, а саме це «Наші втрачені серця» від Селести Інг, видавництво «Наш формат», це Сосуке Нацукава «Кіт, що рятував книжки». І остання книга, яку також, до речі, важко було знайти, це «Все те незриме світло» від Ентоні Дора. Тут йдеться мова про Другу світову війну, тому те, що я буду плакати, це сто відсотків. Наступні книжечки, які я вам хочу показати, їх тут небагато, але вони трошки поєднані між собою. Це Бонні Гармус «Уроки хімії». Тут, думаю, пояснювати нічого не потрібно. Це легендарна книжка про геніальну вчену хіміка, жінку, яка в двадцятому столітті боролася за своє місце під сонцем. Це книга «Єдина жінка у кімнаті» Марі Бенедикт. А що це за видання таке цікаве? О, це видання ще одну сторінку. Перша книга, яка в мене від них, тому буде дуже цікаво побачити результат їх роботи. «Єдина жінка в кімнаті». Ось так виглядає.
Далі дві книги, які я вам покажу, це «Утопія» та «Антиутопія». Люблю таке читати, тому це класична книга Олдоса Гакслі «Який чудесний світ новий», це «Утопія». І «Антиутопія» – це Наомі Альдерман «Сила» від видавництва «Книголав». І якщо вже говорити про видавництво «Книголав», то цього разу мені їх книжок приїхало найбільше. Боже, хоч вони вони не впали. Зараз будемо дивитися. Розпочнемо ми з Фредеріка Бакмана. Це «Що мій син має знати про світ», «Чоловік на ім'я Уве», далі «Тривожні люди». І от я не знаю, що з них продовження, що з них перша частина. Це «Моя бабуся просить її вибачити» і «Брід Марі була тут». Наступні книжечки від видавництва «Книголав» виглядають ось так. Дивимося. Це «Рецепт ідеальної дружини» Карма Браун. Також у мене «Кухонний фронт» Дженніфер Райан. Дві книжки від однієї тієї самої авторки – це Чімаманда Нгозі Адічі, це «Американа» та «Половина жовтого сонця». Далі класика Проспер Меріме «Кармен». І остання книга на сьогодні – це книга «Історик» Елізабет Костова. Я так розумію, що це має бути щось по типу фентезі, тому що тут продовження про графа Дракулу. Будемо читати, тому що про вампірів я люблю читати. А якщо вона ще й називається «Історик», то сто відсотків попадання. Це були всі книжки на сьогодні. Тому, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Я буду намагатися викладати відео частіше і ділитися з вами своїми думками про книжки. Всім па-па!